Погостювавши на Львівщині, отримавши заряд позитивної енергії та обмінявшись подарунками, вчителі і учні з Луганщини поїхали додому. Прощання з гостями було надзвичайно хвилюючим. Емоції переповнювали усіх. Власне, про враження, які запам'ятались білокуракінцям після двотижневого перебування на Бродівщині, дивіться далі.
Складу літак паперовий, розфарбую синьо-жовтий, запущу у небо, хай летить, туди, де сонце сходить, туди, де ти чекаєш на звістку цю від мене. Слова повні кохання написав я на крилі. Ми єдині з тобою відтепер і назавжди. Ми пов'язані любов'ю, схід і захід, я і ти. Ми єдині з тобою відтепер і назавжди.
Незабутні враження ми отримали в Станіславчику. Це перша така подія, яка відбулася з нами.
Ми пов'язані любов'ю, схід і захід, я і ти.
Це перший пункт, де ми відпочивали. Хочеться подякувати е, господарю Станіславчика, який з нами там був, це Роман Антонович, і Оксані Іванівні. Це дійсно люди, я не знаю, мені здається, вони стали для нас як другими батьками. Наскільки вони уважні, наскільки вони піклувалися про нас і про наших дітей. Ми були там під таким надійним захистом. І тому що це було в лісі і такому великому, у нас таких лісів немає. І коли нас туди привезли, ми були дуже вражені. Але відчули себе як вдома. Ми все сфотографували, таке чудове вони зробили нам лагерь. Місцеві жителі приходили нас провідувати, приносили нам ласощі, приносили нам чорницю, напекли пиріжків, нас пригощали, запросили нам музик, вони нам грали. Ну, вражень було через край, тому ми їм щиро вдячні. Щиро ми вдячні Євгену Васильовичу. На такому людина, яка займає таку велику посаду, він з нами був як рівний товариш, друг. Він майже щодня до нас приїздив, Піклувався про нас, цікавився, як нам відпочивається, завозив нам дарунки. Одного вечора нам, нас пригостили прям цілий ящик такий великий черешень. Так. Потім через декілька днів він приніс нам подарунки від Центру дитячої творчості. Це такі чудові, прекрасні мотанки. Наші діти були вкрай здивовані і задоволені. Всі отримали по подарунку. Ми теж щиро це за, ми, ми за це йому вдячні. І хочеться згадати голову нашої державної адміністрації Іванюченка Сергія Івановича. Ми вдячні вам за те, що ви організували нам цю поїздку, дали змогу відвідати цей край, частинку нашої України. Він теж був разом з нами тут в гостях, але недовго він працює, це ми в відпустці відпочиваємо. Ми йому теж щиро вдячні.
Туди, де ти чекаєш на звістку цю від мене. Слова повні кохання написав я на крилі.
Ну, нам сподобались замки, дельфінарії, а саме найбільше нам сподобався зоопарк. Там дуже було цікаво і дуже багато ми дізналися нового про звірів. Е, мені саме найбільше там сподобався білка.
Мені дуже сподобався Олеськівський замок, тоді ще зоопарк, а також мені сподобалась поїздка до Львова.
Мені саме дужче сподобалось це зоопарк Лімпопо, дельфінарій Оскар, Олеськівський замок, а також мені ще сподобався музей.
Мені дуже сподобався дельфінарій, зоопарк. Ми були в замках, бачили все різне, дельф... бачили дельфінів.
Найбільш мені, ну, взагалі мені сподобалось все, але найбільш мені сподобалось та було приємно, як нас дуже гарно прийняли, як за нами слідкували, як нам все показували, як за нами доглядали. Дякую всім вчителям, також дякую батькам за те, що вони нас сюди відпустили, та дякую людям, які нас завжди супроводжували.
Мене звати Аліна. Взагалі-то мені сподобалося все, але найбільше мені сподобався теплий прийом, замки, Олеський, там було як всякого багато вещей е- із старовинного, з сімнадцятого століття, вісімнадцятого. Також в Підгір-, Підгірському замку мені сподобалося про привида, ну, як історія про привида, дельфінарій, зоопарк, у Львові, шоколадна майстерня та кава. Дякуємо за все вам, за те, що ви, ну, як вийшла можливість сюди попасти до вас.
Мені Бродівщина дуже сподобалась. Найбільше мені сподобався дельфінарій, зоопарк і ліс в Станіславчику. Я дуже дякую людям, які нас весь цей час супроводжували.
Загалом мені також дуже все сподобалося, було дуже цікаво і весело.
Мені дуже сподобався Підкамень, там дуже загадкові такі місця. А також мені сподобався дельфінарій. Дуже цікаво, мені сподобалося.
Мені дуже сподобалося, як ми їздили в ліс, в Станиславчики. Там дуже всі приємні люди. Вони не давали нам сумувати ні хвилинки. Е, а так ми, мені все сподобалося, і екскурсії, і дель- дельфінарій, зоопарк, все сподобалося. Е, хочу поблагода- поблагодарити е, всіх, всім дякую. Мені було дуже цікаво.
Мені найбільше сподобались Олеський замок, а також центр Львова. Там дуже гарна архітектура, і я б мріяла в майбутньому також ще відвідати це. А взагалі мені дуже сподобалась Західна Україна, вона дуже гарна, було приємно познайомитись з вашими культурами, традицією. Дякую за все.
Мені сподобалася архітектура замків. Так, ми були також ще й в цирку. Але найбільше мені подобалося в монастирю. Нам показували печери, там, чудотворні ікони. І, і також нам сводили під каменем, де казали, проводилися молитви.
Мені дуже сподобалося у Бродах, де ми ходили там до каменя, це ж, у храм. Мені там дуже сподобалися ну, ікони. Це, під землею також там сподобалося, розповідали нам.
Мені також сподобалось у Бродах, оцей великий камінь во Львові теж, теж фабрика шоколаду.
Мені сподобалось у Бродах, під каменю, в замках, в монастирях.
У мене склалися дуже приємні враження про цю поїздку. Хотілося б подякувати Вірі Семенівні, Тетяні Степанівні за те, що вони організували для нас таку поїздку цікаву, чудову. І наші діти дуже раді побувати на цій землі. Дуже вдячні всім, хто організовував для нас дозвілля в Станіславчику, поїздки в замки, в дельфінарій. Це все було дуже цікаво і нам дуже приємно було з вами познайомитися. Запрошуйте нас ще в гості, ми до вас ще приїдемо, а також ви до нас приїжджайте. Дякуємо вам.
Так, ну що можна додати? Взагалі це місто Броди, в нього неможливо не закохатися. Коли ми перше його побачили, нам все цікаво, нам все хочеться побільше дізнатися про культуру, про все. Але Звичайно, хочеться подякувати, як вже сказала, не хочу повторюватися, але Віра Семенівна взагалі великий вклад для нас зробила, для того, що нас так добре зустріли. І е, також хочеться подякувати голові Бродівської районної ради Шведу Василю Євгеновичу за те, що запросили, що є така у нас програма «Схід-Захід». І, звичайно, якби е, були такі більш розширені, частіше могли учні спілкуватися, могли приїжджати один до одного. І всі, де ми не були в Підкамені, особливо потрібно подякувати Богдану Михайловичу, це директору навчальному реабілітаційному центрі, який нас приймав, нас дуже добре прийняли, нас так тепло прийняли, що нам навіть ой, трішечки не, ну, ми просльозилися. І директору школи Ірині Степанівні, так. За все, за все дякуємо.
Я хочу ще сказати, що я два тижні я побувала в казці. І це справді так. Почалася наша казка із Станіславчика, із красивого дуже лісу, де ми познайомилися з щирими, добрими, чесними людьми. Я хочу подякувати перш за все Вірі Семенівні, Тетяні Степанівні. Ви такі дійсно чудові люди. За цю поїздку, за організацію цього, цієї казки, цього свята для нас. Велике спасибі українцю Богдану Михайловичу. Це господар з великої літери. Він так піклувався про нас та про наших дітей, що велике вам спасибі за харчування, за дозвілля, за відпочинок, за турботу. За все вам спасибі, Богдану Михайловичу. Весь час з нами перебувала Ірена Степанівна, директор місцевої Підкамінської школи, яка з цікавістю проводила дозвілля дітей, навчила дітей танцювати банси. І багато було чого цікавого. Це і бісероплетіння, і е, тіста робили вони вироби, так, квілінг, так. Звісно, дітям запам'ятається поїздка до Львову, до Трускавця, де вони побачили дельфінів, де побачили зоопарк, ми заїздили також до зоопарку. Я велике хочу сказати спасибі ще раз Вірі Семенівні, Тетяні Степанівні. І від нас на згадку, щоб ви пам'ятали, що ми приїздили до вас, Тетяна Степанівна. Це вам. <laughs> Дозвольте, я вас поцілую.
Це називається зі сльозами.
А це хочемо таке ось невеличке ві- подарувати вам, Віра Семенівна.
О Боже мій, о Боже мій. Дякую. Я ніколи навіть не сподівалася.
Приїздіть, обов'язково приїздіть до нас. Я дуже хочу зустрітися з вами всіма тепер на нашій рідній землі.
Ми вас приймаємо як рідних людей. Ви нам рідні стали, можливо, не по крові, але ви нам дійсно стали рідними, рідними і по духу, і по нашому, як би сказати, сприйняттю світу і тому подібне. Тому ми в планах дійсно маємо, щоб та співпраця дійсно далі і продовжувалась, і надалі. Тим більше того року в нас річниця нашій дружбі. Річницю треба відмітити достойно. Я вважаю, за рік зроблено чимало. І на майбутнє ваші побажання будуть враховані.
Дійсно, таких вражень, яких ми отримали за ці тринадцять днів перебування у вас на нашій Україні, мабуть, не було вже давно. Сподобалося все. Краса вашого краю, культурні історичні цінності. Але найбільше запам'ятається все-таки людяність і щирість, доброзичливість всіх, кого згадала Ольга Олексіївна, щоб я не поверталася. Хочеться подякувати всьому персоналу, як нас радо зустрічали скрізь, з такою турботою, уваги через край. Тому я вважаю, що така поїздка, ну, вкрай необхідна.
Сьогодні день родини. І ми з вами стали одною хорошою родиною. І дай Боже, щоб ми все це не в межах проекту. Дійсно кажуть, так, нехай закінчиться війна, і ми просто були хорошими друзями, отакою дійсно родиною, які приїжджали одні до одних вже додому в гості. Щиро дякую за такий дарунок. Ви знаєте, напевно, сама дорога річ. Це залишилося таке от дійсно ваше рідне. І для мене воно буде дуже близьке. Щиро дякую вам.
О том, что будем вместе, что потеплело в сердце. Слова любви я написала на листке. Мы едины с тобою, ты и я, восток и запад. Нас соединит любовь навсегда и безвозвратно. Мы едины с тобою, ты и я, восток и запад. Нас соединит любовь навсегда и безвозвратно. Нас соединит любовь. Мы едины с тобою.
Oh, yeah. Oh. Ми єдині з тобою відтепер і назавжди. Ми пов'язані любов'ю, схід і захід, я і ти. Ми єдині з тобою, ти, я, восток и запад. Нас соединит любовь навсегда и безвозвратно.